Розповідай, з чого почалося взагалі твоє життя на Закарпатті і звідки ти приїхала, чим займалася, просто з самого початку.
Я приїхала на Закарпаття взагалі з Німеччини. На Закарпатті моє життя почалося з 22 лютого, мабуть, з Нового року, 22-го, тому що рік ми були з дітьми в Німеччину, ми виїжджали з прифронтової території, з Дружківки Донецької області. Виїжджала я на 2 тижні просто вивезти дітей, а свій бізнес я залишила на чоловіка. І я думала, що він просто повідправляє посилки, замовлення йшли, але там було неспокійно, тому що вже Волноваха була під Руснею, так? І ми виїхали просто вивезти дітей. І залишилась там я на рік, а чоловік по роботі, по військовим справам, він, ну, я не можу казати, де він працює, але він працює на перемогу на нашу, і ми все-таки через півроку, вже на Новий рік 23-го, ми вирішили, що так не можна жити. І я точно розуміла, що бізнес потрібно вивозити звідти і продовжувати життя, тому що
А що за бізнес, розповідай?
в мене виробництво натуральної косметики було ще в Дружківці після 2014 року. Я за фахом сама фармацевт. Колись у мене була аптечна справа, я працювала в мережі аптеки, завідувачкою аптеки. Але в 2014 році, коли вже до нас прийшла в регіон війна, аптечна мережа почала розвалюватися, і я не хотіла міняти мережу на мережу, мені захотілося виробництва власного. І так як я за другим фахом медичним, я провізор-технолог, я професійно вмію виробляти косметику, це моє. І я захотіла створити косметичний бренд, але з акцентом на фармацевтичні складові, щоб це допомагало з научної, медичної точки зору, там, зі шкірою та волоссям. Тобто,
А скажи про саме 24 лютого, як ти проснулася від вибухів, що було, ти пам'ятаєш? Як ти зрозуміла, що війна взагалі?
взагалі, 24 лютого в 2:30 ранку Краматорськ почали ж бомбити, так, прильоти. В Дружківці було це з Краматорська трошки звук, але було гучно. І чоловік встав, я лежу, я не розумію, що. Ну, ми так звикли, що періодично десь щось прилітає, ти вже не вскакуєш так, як, наприклад, київляні там, да, або харків'яні, для яких був це вперше шок.
Угу.
То для нас це було, ну, десь там аеропорт Краматорський, так гупають.
Угу.
І я піднялася, чоловік вже бігає, він дивиться, у нас <laughs> квартира на дві сторони, балкон звідти, балкон звідти, і він тихенько так ходить, просто виглядає. Я кажу: Льош, що відбувається? Лежи все добре, лежи все добре, все хорошо. Я ж: Льош, ну що, почалося? Ну, звісно, ми дивились ці новості, що війська стоять на кордонах, все. Але я ж не вірила, в мене бізнес, в мене відправ, та нічого не буде, все хорошо. Живемо 10 років в цій війні, і, ну, такого ніхто не вірив, що воно буде.
І 22 лютого вже до 6 ранку, коли дівчата в групі малого в першому класі почали писати: "Світлана Олександрівна, мала сьогодні в школу не піде", і мами почали писати: "Ми теж, ми теж, ми теж, ми теж". Я досі не зрозуміла, що відбулося. До мене дійшло тільки тоді, коли я бачила, що люди почали пакувати речі, виїжджати вже 22-го.
Виїжджати.
От як до людей це дійшло 22-го, я не розумію, як до них дійшло, яка я була дура, що я не розуміла, наскільки це серйозно.
Боже, у мене аж мурашки. Ой.
Для мене це була гра. Чесно, я не вірила в це. І коли я приїхала під своє виробництво, під те орендоване приміщення, і для мене був шок, я припаркувала машину, а поряд люди пакують речі, конкретно пакують. Тобто просто без меблів, але пакують все в машину. Я бачу, що вони просто не на відпочинок їдуть, вони конкретно виїжджають.
Чемодан.
Дітей, речі, там все.
І як ти опинилася в Німеччині потім?
Ось, розумієш, ми через 2 дні опинилися в цих автобусах. Це було так бігом, але можу сказати, що людини по прізвищу Єфімов я дуже-дуже вдячна, тому що він зробив, він дуже великий там меценат, він володіє і депутат, і бізнесом, і все. Але от той момент, що він, може, він і не преслідував тоді думки саме вивезти, тільки вивезти. Да? Можливо, у нього були бізнесові якісь там думки і все. Ну, це не важливо. Ту кількість людей, яку він вберіг і вивіз, коли отакі дурні, як я, які не розуміли, що відбувається, і коли б сиділи ще півроку, і непонятно скільки б дітей повбивала потім у Краматорській Дружківці, ту кількість людей, які він масово вивозив у Німеччину, в ту країну, де підтримка максимальна, я повинна сказати, що, мабуть, ніде не дають такої підтримки, як тоді в Німеччині давали українцям, і такі дурний не міг скористатися її.
Коли паніка? Да.
І житло оплачують, і пособія дають, да, допомогу, і мову вчи, тільки не лінкуйся. Якщо ти там хочеш інтегруватися, ти зможеш безболізненно, точно під забором ти не залишишся там.
Ну, а куди ви приїхали? Це якийсь був,
Ми приїхали в Бамберг місце, ми доїхали до Львову. Сутки ми до Львову їхали, потім во Львові нас покормили. Блін, це було так до сльоз, що уявляєш, коли у тебе був бізнес, я там заробляла, да, у мене була квартира, я могла собі багато чого дозволити. Ми там і на море збиралися з чоловіком взимку, там, да, десь відпочити. А ти приходиш, а у Львові суп наливають біженцям. Ти стоїш у черзі. Не то, що мені це... Мені не соромно, я вдячна, я не отака фіфа, що там фекаю, але це був перший шок для мене. Як?
що ти опинилася в такому становищі, да.
Що я повинна брати суп для дітей якийсь, знає? Ну, от він смачний, ми голодні, ми вдячні, ми...
Але оцей момент тобі було життя до і після, ти починаєш трезвіти, що ти життя вже інше, не таке, яке було. Нас привезли в табір, це бивший там це спортзал якогось технікума. Ну, у Німеччині в спортзалі душові кабінки і все. І нас привезли в загальний табір, де просто ширмами і одноразовими там постільним було там застілено ці розкладушки. У цьому наметі там 8 людей, і ну, це загальний табір.
І скільки ти там так прожила?
Там ми прожили небагато, двоє-троє суток, тоді ж ковід ще був. Поки нам не зробили ковідні тести, що ми не заразні, там, да, то нас там зберігали в цьому буфері.
Угу.
А потім нас розподілили в першу там, як це гостиниця, день-два ми там побули, вона там без кухні, без нічого, нас просто сухими пайками нас кормили, і ми там перебували.
Угу. Угу.
Тобто чистенько, все класно, як у нас номери, допустимо. Ну це, щоб ви розуміли, Краматорськ, Славянськ, Дружковка, всі свої то там були.
Угу.
Але психологічно було досить важко. Всі на нервах, понятно, що ми трошки сварилися, то зараз ми можемо списуватись ти як. А коли нас як пауків в банки там закрили, було досить складно і на битовому рівні хтось, ну характер у всіх різні, то таке вже, проїхали. Але всі ми прокинулись 8 квітня, коли по Краматорську прилетіла. І всі ми розуміли, що ми там стояли 2 тижні тому.
І скільки ти пробула в Німеччині?
Я пробула ровно практично рік, тобто виїхала я десь там в березні, да?
А чому виїхала? Що не так в Німеччині?
Розумієш, я, до речі, здала B1. Я ходила на курси, мої діти пішли до школи.
М.
Ми вирішили, що все ж таки Україна, нехай Ужгород, нехай це теж регіон. Не...
Ну, ви сразу вирішили Ужгород, да? Чому?
А тому, що він тут осів по роботі. Їх же ж тут всіх вивезли по роботі.
М.
І да, їх релокували всіх, і тому ми приїжджали на Новий рік до нього, і у нас не було вибору, куди.
Релокація була. Угу.
Ми приїхали до тата. Все остальне.
Так, давай перейдемо трошки до все-таки виробництва.
Косметики.
Да. Щоб ти нам розповіла, що це, бо я, наприклад, така жінка, яка не вміє користуватися.
Ну, це вже я зараз навчу.
Чесно. Що в тебе за такий бренд?
Ну, дивись, у мене взагалі тут в Закарпатті відбулася трансформація. Тобто я думала, що у мене там лінійка бренд у Дружківці, а зараз я розумію, що ніфіга то не бренд. Там були класні рецептури, все. Але розумієш, за час цієї війни у мене настільки произошла трансформація, мене як тобто я подорослішала трошки. І у мене не було лінійки антивікової, тобто там було там для обличчя, для тіла, фармацевтичне, для проблемної шкіри класна у мене там була продукція.
Але антивікової такої серйозної класної лінійки не було. І я раніше замислювалася, що я коні люди все вспіхну в одно. Але рік, мабуть, 23-го року, спочатку я почала замислюватися, що мені потрібно змінювати неймінг, тому що там у мене до скріпа, потім я змінила ДС, тому що російською вимовляється до скріпа, 90% в мене було клієнтів російськомовних, моя рідна мова російська, і мені не соромно за це, тому що я з цим народилася.
Да.
Але я почала розуміти, що моя цільова аудиторія, вона ширша, вона різна, вона мислить по-різному. І якщо я вже хочу і на Європу сертифікуватися, мені потрібно починати і з неймінгу, і потрібно щось трансформувати, і дизайн, і сайт повинен бути інший. І так, з того, що це буде в цій лінійці окрема там якась, да, антивікова косметика, це вирісло в окремий бренд косметики, взагалі новий. Але те, що мені захотілося зробити круто для жінок, щоб воно діяло, щоб воно було антивікове, тому що я до цього вже зізріла, не просто зволоження травка-муравка, а серйозні якісь там європейські активи, пептиди, які і на кольори, на зморшки, і моя, в принципі, цільова така, яка я сама. 40+, жінки, які багато чого пройшли, які вже розуміються і знають, чого вони хочуть, і можуть дозволити собі класний продукт, пусть, нехай він буде трошки дорожчий, але він буде крутий і якісний.
І як на Закарпатті? От ти приїхала в Ужгород, і що? Куди? Що робити?
Спочатку я приїхала, і в мене так був такий депресія, не скажу, що депресія. Якось я місяць якийсь сиділа вдома, в битовому якомусь плані, знаєш, варила їсти, о, там чоловік, сім'я, якось трошки замкнулась собі, якось загубилась. Я не скажу, що зовсім, але така, мабуть, пауза вона повинна була, тому що мені було складно перелаштовуватись, тому що у тебе 4 мови в голові. А потім я вже усвідомила, що ти сидиш, потрібно щось робити, ти тут що, приїхала в Ужгороді дома сидіть, пиріжки ліпити. І я почала писати гранти всім підряд, кому тільки можна. Просто там USAID, от я заходила на Дію Бізнес, чи там телеграм-канали, і де тільки можна було, я просто почала пушити всім свої заявки, що я почала писати десь червень, і мені приходили відмова, відмова, або просто написала.
Угу. Хочу.
І ЄОФО Бізнес, Дія Бізнес спільна від Європейський Союз. Мені прийшло емейл, що типу, ви в резервному списку.
Угу.
Ну, це вже добре. Мені відмовили грантів 10, коли я приїхала сюди. А 11 там, ну я не пам'ятаю, скільки я їх до хрена писала, скільки там я не розстроювалась, те, що ну відмовили, відмовили, забула, інший пишу.
Угу.
А на 11 50 тобі сказали так, і це твій шанс.
Угу.
І якщо б мене б не вивезли звідти, досі б у Дружківці стояла, я б не знайшла би гроші.
Чекала. Тобто в тебе тут є зараз виробництво, так?
Вивезли. Да, в Ужгороді орендоване приміщення, воно не наше, але налагоджене. Я все ж таки з того, що можливо, я все ж таки підлаштувала під вимоги GMP, це такий General Manufacturing Practice.
Давай перейдемо до косметики. Розповідай, з чого ти, я вже чула, роза є чайна, <laughs> що іще там є? Чому вона ліпше за іншу?
Wise Wish народилася, мені, до речі, неймінг мені створив чат GTP.
<laughs>
Це так, я довго ходила з цим, як її назвати, так, щоб воно було і дизайнерам класно зробити, да, щоб співзвучно було, і щоб воно потім сертифікувалось на Європу, і щоб торгову марку ж зробити, щоб це ім'я і до мене був зайнятий.
Угу.
Дуже така складна була історія. І я вже його замучила, того чату GTP, придумай мені назву, він мені видав Wise Wish, я йому сказала так, щоб воно було і сенси були до моєї косметики, і він мені видав Wise Wish, це розумне, мудре бажання.
Угу.
Це жінка, яка знає, чого бажає. Після 40 вона вже знає, що у неї, яка в неї є проблема, що вона повинна робити, що їй підходить, що не підходить.
Угу.
У неї вже мізки, вона знає, чого хоче, і вона може це собі дозволити.
Угу.
І крім того, що тут троянда чайна, да, гідролати нашого власного виробництва, компанія, яка в Харкові стійко виробляє концентровані СО2 екстракти, досі ми в них замовляємо найкращі СО2 екстракти. І плюс я сюди включила найкращі європейські активні компоненти. Це компанія BASF, якщо BASF, якщо знаєте, європейська, яка лідуюча по активам, це Мібель, це багато, Седерма, багато екстрактів, які на європейських заводах розробляються, тестуються пептиди, там, матрикіни і багато тих компонентів, які найкращі в anti-age для жінки.
Угу.
Тобто я поєднала наше природнє, рослинне, натуральні склади, я би не сказала натуральні, тому що є синтезовані, да, там пептиди, але вони безпечні для шкіри жінки, точно.
Ну, в твою косметику можна тим, у кого алергія якась?
Тестувати, тому що там входять ефірні олії, входять рослинні екстракти, і гарантувати те, що на рослину, наприклад, на ромашку не буде у жінки алергії, я не можу.
Тестувати. Да.
Але те, що вона безпечна, вона не має там продуктів нафтопереробки або якихось агресивних барвників, да, віддушок синтетичних, які небезпечні і творять там рак, допустим, так, у жінки, коли віддушки, оці ж парфумовані синтетичні речовини, наприклад, знаходять у пухлині жінки, да, у раку молочної залози, потім знаходять або якісь барвники, або мікропластик там якийсь, який потім не перероблюється і у шлунки китів знаходять.
Угу. Угу. Да.
От з таким я не дружу. Вона дружня, природня, але потрібно розуміти, що, по-перше, багато компонентів синтезуються зараз в лабораторіях, і не можна сказати, що вони рослинні або природні. Так, вони синтезовані, але безпечні до шкіри. Це раз. А друге, косметика гіпоалергенна, я так завжди кажу, це вода і може ще гіалуронка. Ну, не факт, що ти на гіалуронку, якщо алергік, це вода, да, і в ідеалі, і то може бути на якусь воду алергія.
Угу. Угу.
Тому з алергією тестувати індивідуально, але взагалі натуральна, але дієва.
Яка продукція в тебе? Ну, тільки для обличчя чи?
Поки лінійку я випустила тільки для обличчя тих продуктів, які не було в ДС. Я випустила 4 сироватки у мене, 4 креми, 2 тоніки і олеогель. Поки це лінійка для обличчя, для жінок.
Угу.
Але ми ще виробляємо косметику на, якщо знаєш, вино Чизай у нас є таке, вже можу я казати. І у них є лінійка косметики, і я заключила з ними договір на контрактне виробництво. Тобто Чизай Beauty Lab виробляємо теж ми, моя рецептура, моя розробка, тобто я технолог у них, як внештатний технолог.
Про що ти мрієш?
Перше, щоб закінчилась війна. По-друге, щоб з моїми батьками все було добре, тому що вони залишаються досі в Дружківці. Важкувато їм психологічно осознати те, що прийдеться все ж таки виїжджати, це біль наша. Я все ж таки хочу, щоб моє рідне місто, повернемось, не повернемось, я не знаю, тому що за 3 роки я тут вже осіла, тут моє виробництво і партнери мої тут знаходяться. Але я мрію про те, щоб все ж таки це була і Україна, і квітуче місце, наша Донеччина, і це моя біль. І, звісно ж, я мрію про те, щоб там років через 5 у мене був потужний класний бізнес, коли мою косметику знають дівчата не тільки в Україні, користуються, а знають ще й в Європі. Я мрію експортувати, я багато про що мрію, але зараз це така складна трошки тема, тому що все ж таки ми у війні. Я не хочу казати, що я там, та щас, через місяць, знаєте, як ото п'ятилетка там планова. Потрібно розуміти, що йде війна, люди у війні. І те, що люди у тебе вже хоч щось купують, і ти в плюсі, це вже класно.